Так, діти, від сьогодні ми з вами починаємо повторення, і сьогодні ми з вами розглянемо тему подільність натуральних чисел. І так, перше завдання. Укажіть пару чисел, обидва числа в якій перше є простими, друге складеними. І так, з вами пригадаємо, що прості числа – це ті числа, які мають лише два дільники, один і саме число, а складені – це числа, які мають більше двох дільників. І так, щоб з'ясувати, яка із цих пар чисел є простими і складеними, давайте з вами розкладемо їх на прості множники. Так, чотирнадцять розкладаємо на прості множники. чотирнадцять ділиться на два, це буде сім. сім – це є просте число, воно ділиться тільки на один і саме на себе. Значить, на сім, один. Далі п'ятнадцять. Розкладаємо на прості множники. Ділиться на три. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. п'ять – це просте число, ділиться тільки саме на себе і на один. Розклали. Значить, вже бачимо, що складеними є пара чисел чотирнадцять і п'ятнадцять, бо вони мають більше двох дільників. Так, далі. сім – це є просте число, воно ділиться тільки саме на себе і на один. вісімнадцять – складене число, бо ми можемо його поділити на два, буде дев'ять, дев'ять поділити на три буде три, і три поділитися на три буде один. Значить, пара чисел сім і вісімнадцять, сім є простим, вісімнадцять є складеним. Далі пара чисел п'ять і сімнадцять. п'ять є число простим, ділиться тільки саме на себе і на один. Число сімнадцять є числом простим, ділиться тільки саме на себе і на один. Тому ми з вами визначили вже пару простих чисел. Це є п'ять і сімнадцять. І останнє це число шістнадцять ділиться на два, буде вісім. вісім ділиться на два буде чотири, чотири ділиться на два буде два. два ділиться на два буде один. І три. три є просте число, ділиться тільки саме на себе і на один. І так, тепер напишемо відповідь. Значить, першим простими числами ми з вами визначили, це є приклад В. Друге, складеними. Складеними обидва числа є в парі А. І так, роз... пригадали. Друге завдання – знайти найбільше Більший спільний дільник і найменше спільне кратне для чисел. Перше сто шістдесят п'ять і сорок чотири, друге двісті тридцять чотири і шістдесят п'ять. І так, щоб знайти ен ес де і ен ес ка, нам потрібно ен ес ка розкласти ці числа на прості множники. Значить, і так розпочинаємо. сто шістдесят п'ять маємо розкласти на прості множники. І так, сто шістдесят п'ять ділиться на п'ять. сто шістдесят п'ять поділити на п'ять буде тридцять три. Далі тридцять три ділиться на три, це буде одинадцять. І одинадцять просте число ділиться тільки саме на себе і на один. Далі сорок чотири розкладаємо на прості множники. Так, сорок чотири ділиться на два, буде двадцять два. двадцять два теж ділиться на два, буде одинадцять. одинадцять ділиться на одинадцять, один. Далі запишемо ен ес те сто шістдесят п'ять і сорок чотири дорівнює. І так пригадаємо, значить, як ми має-, можемо визначити ен ес де, тобто найбільший спільний дільник. Нам потрібно із розкладу цих чисел виписати спільні дільники. І так ми бачимо, що спільним дільником в розкладі цих двох чисел є число одинадцять. Значить, найбільший спільний дільник для чисел сто шістдесят п'ять і сорок чотири це буде число одинадцять. Далі потрібно знайти ен ес ка, найменше спільне кратне. Яким чином ми його знаходимо? Значить, ми знаходимо добуток розкладу першого числа прості мно-, простих множників. Це буде п'ять помножити на три помножити на одинадцять. І з розкладу другого числа дописуємо ті, е, множники, які не ввійшли в розклад першого числа. Так бачимо, що число одинадцять у нас уже тут є, тому ми ним нехтуємо. Залишається дві двійки. У нас тут таких чисел немає, тому ми сюди дописуємо помножити на два, помножити на два. Далі маємо знайти добуток цих чисел. Добуток цих чисел це буде дорівнювати шістсот шістдесят. Значить, ен ес ка, найменше спільне кратне для чисел сто шістдесят п'ять і сорок чотири, це буде шістсот шістдесят. Далі аналогічно маємо виконати, е, знайти ен ес де і ен ес ка для чисел двісті тридцять чотири і шістдесят п'ять. Розпочинаємо знов з того, що ми розкладаємо ці числа на прості множники. І так, двісті тридцять чотири ділиться на два, це буде сто сімнадцять. сто сімнадцять у нас. Давайте перевіримо, чи ділиться на три. Давайте пригадаємо, які ж числа діляться на три, сума яких ділиться на три. Значить, один плюс один – два, два плюс сім – це буде дев'ять. дев'ять ділиться на три, значить, число сто сімнадцять також ділиться на три. сто сімнадцять поділити на три – це буде тридцять дев'ять. тридцять дев'ять також ділиться на три, це буде тринадцять. А тринадцять – це в нас є просте число, Тому ділиться саме на себе на один. Далі шістдесят п'ять. Давайте перевіримо. Значить, на два ділиться. Пригадаємо, що на два діляться ті числа, які закінчуються парним числом. п'ять у нас не парне число, значить на два не ділиться. На три перевіримо. Сума чисел, значить на три діляться, ще раз повторюю, ті числа, сума яких ділиться на три. шість додати п'ять це буде одинадцять, одинадцять на три націло не ділиться. Ми знаємо ще ознаку подільності на п'ять. На п'ять діляться ті числа, які закінчуються на п'ять і на нуль. шістдесят п'ять закінчується на п'ять, тому ми можемо написати, що воно ділиться на п'ять. шістдесят п'ять поділити на п'ять це буде тринадцять. тринадцять це просте число, воно ділиться саме на себе на один. Записала. Далі за аналогією маємо знайти ен ес де і ен ес ка для цих чисел. Так, ен ес де. В дужках пишемо двісті тридцять чотири і шістдесят п'ять, яких чисел дорівнює. І так, ще раз нагадую, це спільні дільники чисел. Ви бачите з розкладу чисел, що спільним дільником цих двох чисел є число тринадцять. Значить, записали, що ен ес де для цих чисел буде тринадцять. Далі ен ес ка двісті тридцять чотири і шістдесят п'ять. Записуємо добуток простих множників з розкладу першого числа. Це буде два помножити на три, помножити на три, помножити на тринадцять. І дописуємо з розкладу другого числа ті числа, які не війшли до розкладу першого числа. Значить, тринадцять у нас вже є, а п'ять у нас в цьому розкладі немає, тому ми тут дописуємо помножити, помножити на п'ять. І тепер знаходимо добуток цих чисел. два помножити на три, помножити на три, помножити на тринадцять, помножити на п'ять, це буде тисяча сто сімдесят. Так, знайшли. Далі, наступне завдання. Значить, у число замість зірочки нам потрібно поставити таку цифру, щоб дане число було перше А кратне десяти, а потім Б кратне дев'яти. І так, давайте розглянемо перше А. Значить, пригадуємо, що числа, які діляться на десять, ті, які закінчуються на нуль. Значить, щоб це число було кратне десяти, нам потрібно замість зірочки дописати нуль. сорок дві тисячі сімсот десять. Далі Б. Значить, кратне дев'яти, тобто воно має ділитися на дев'ять, так? Значить, пригадаємо, які числа діляться на дев'ять. На дев'ять діляться ті числа, сума яких ділиться на дев'ять. Давайте для початку знайдемо суму ось цих чисел, які у нас вже є. Це чотири, додати два, додати сім, додати один, Це буде чотирнадцять, так? А нам потрібно, значить, чотирнадцять не ділиться на дев'ять, так? А нам потрібно, щоб воно ділилося на дев'ять. Найближче число – це вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на дев'ять, значить, до чотирнадцяти нам потрібно додати чотири. Значить, вигляд число буде мати такий сорок дві тисячі сімсот чотирнадцять. І тоді вже сума цих чисел буде ділитися на дев'ять, отже, це все число буде кратне дев'яти. Наступне завдання – це задача. Екскурсанти можуть розміститися в мікроавтобусах по дванадцять або по дев'ять у кожному, тобто всього два мікроавтобуса. В обох випадках вільних місць не залишилось. Скільки всього екскурсантів, якщо їх більше за шістдесят дев'ять, але менше, ніж за сто сім. Значить, для того, щоб знайти кількість екскурсантів, нам потрібно знайти ен ес ка для цих двох чисел дванадцять і дев'ять. Значить, четверте, знаходимо ен ес ка, найменше спільне кратне для чисел дванадцять і дев'ять. І так, ще раз повторюю, щоб знайти ен ес ка, потрібно дванадцять і дев'ять розкласти на прості множники. І так, дванадцять ділиться на два, буде шість. шість ділиться на два, буде три, три ділиться на три, буде один. Далі дев'ять. дев'ять ділиться на три, буде три. три ділиться на три, буде один. Далі знаходимо добуток простих множників із розкладу першого числа. Це буде два помножити на два помножити на три. І дописуємо з розкладу другого числа ті числа, які не війшли до розкладу першого. Значить, у нас тут є одна трійка, а тут їх дві, значить, сюди ще допишемо ще одну трійку. І дорівнює, значить, два помножити на два – чотири, три помножити на три – дев'ять, чотири помножити на дев'ять – це буде тридцять шість. Далі, а у нас два мікроавтобуса, то друга ваша дія даної задачі, це буде тридцять шість помножити на два, бо в нас два мікроавтобуси. Якщо більше, то тут, наприклад, якщо три буде, то тут три і так далі. тридцять шість помножити на два, це буде сімдесят два. І тут висновок. Отже, всього було сімдесят два екскурсанта. І записали відповідь сімдесят два.